Прийшов я в вісімнадцятому році, бо тато в мене військовий, проходив у нас також службу, ну і пішов по стопам. Державні нагороди за э, освобождение Харькова и то, что за то участие, ветеран войны. Ездил э, почти всю свою службу на ЗИЛу, сто тридцать первом, сто тридцатом. И ЗИЛ как бы большой, а я маленький. И вот прилипло такое ко мне позывной ЗИЛ. Ну, а все, кто знает, все говорят: «Маленький ЗИЛ». Було це в Кремінної лісничество. У мене був ЗІЛ е, сто тридцять перший, е, на базі Урала зроблений. Тягнув я техніку підбиту. Ще були хлопці поранені у мене в кузові. І по мені був обстріл, було попадання в кабіну, в кузов, де лежали хлопці поранені. Бездоріжжя, ніч, почув вихід і вже прихід. Як казали хлопці, що вони бачили, е, артилерійська установка «Нона» називається, самохідна. От з неї попадали по мені. сорок кілометрів їхав і ще й сховався під нижню частину кабіни і виглядав тільки, і руками нажимав на педалі, щоб поскоріше виїхати оттуда. Хлопці живі, у- я їх вивіз на евакуацію, їх евакуювали, і я повернувся обратно на позиції. Вона затягує з годами і більше, більше, більше влюбляюсь в автомобілі і в техніку. Установка нової гусениці, траки, катки. Раніше я навіть в голові не укладалось, як це робити. Зараз вже я знаю, як, що і к чому. І ночами, і сутками, і не вилазя з-під машин, бо ти розумієш, що завтра вона повинна там бути. Це М Т Л Б, і тут стоїть двигун ЯМЗ, восьмерка, гусениця болотна стоїть, це машина розроблялась для болотних місцевостей. Була наших ворогів, вже вона наша. Тікали, кинули її з повним баком о, топлива, е, Б К було, їхні речі були. Ну і побачили, попробували, його, запускається і поїхали на неї. На душе как-то легче становится. Раньше вона по нам была, сейчас бумеранг возвращается. Ихней же техникой будем их и добивать.